Величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині сьогодні тільки один день. Сьогодні яке число у нас? 22 понеділок. Незважаючи на те, що акції тільки один день, але акції дуже хороші, тому що день народження триває в магазині Єва. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на Рексону, мінус 40 від звичайної ціни на жіночі та чоловічі антиперспіранти. Рексона спрей 150 мл, жіноча 75 гривень та 50 копійок. Рексона кулькова жіноча 70 гривень, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Так, я вибачаюсь, Рексона не по 70, це DAF. Неправильно стоять, ось так. Рексона кулькова по 58 гривень. 58 гривень, заокруглюю копійки в більшу сторону. І сухий антиперспірант Рексона по 80 гривень. Чоловіча Рексона спрей антиперспірант 77 гривень, дуже хороша ціна. Антиперспірант чоловічий Рексона зі знижкою 75 гривень 50 копійок. І кулькові антиперспіранти Рексона, ось вони, також зі знижкою 40% по 60, так, по 55 гривень. 55, але є якісь і по 62 гривні. Добре, ходіть далі, подивимось. Наступна акція, також тільки 22 вересня, мінус 40 від звичайної ціни на весь туалетний папір Greenway, всі паперові рушники, хустинки та косметичні серветки. Давайте по черзі роздивимось. Ось такі можна придбати за 27 гривень, 80 штук в упаковці, серветки двошарові. Серветки Greenway двошарові 150 штук в картонній упаковці за ціною 30 гривень. І ось такі серветки, це вже йдуть тришарові Greenway, 90 штук, акційна ціна 41 гривня та 80 копійок. Рушник паперовий тришаровий Greenway 175 відривів за ціною 39,50. Туалетний папір Greenway 4 штуки, так, двошаровий, 175 відривів з ароматом. Акційна ціна 34 гривні 60 копійок. Без аромату також двошаровий, 4 штуки за ціною 34 гривні. І туалетний папір Greenway тришаровий, без аромату, 4 штуки, 51 гривня.
Також зверніть увагу, знижка 40% діє на вологий туалетний папір Greenway. 80 штук в упаковці за ціною 36 гривень 50 копійок. Ще можна придбати ось такий, кинути собі в рюкзак чи в сумку. Туалетний вологий папір Greenway. Тут 40 штук. До речі, можна його змивати в унітаз за ціною 23 гривні. Наступна також заощадлива акція. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі гелі для душу Genetic та Greenway. А й також рідке мило 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково купувати 3 гелі для душу чи 3 рідкого мила. Це вже на ваш вибір. Просто найдешевший товар в чеку буде вам у подарунок. Давайте подивимось. Ось тут стоять кремові гелі Greenway 750 мл, пляшка з дозатором за ціною 70 гривень. Товар зі знижкою і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Навіть якісь ще я бачу по 60 гривень мигдальне молочко, також 750 мл. Ось ці гелі для душу Greenway кремові 400 мл, також вони в акції і 1 плюс 1 дорівнює 3. Зі знижкою 45 гривень. І зверніть увагу, також дуже хороша акція на мило Greenway 1 плюс 1 дорівнює 3 і хороші знижки. І минулої акції я купив також собі ось ці два рідкого мила на кухню і третє взяв подарунок 500 мл по 25 гривень та 80 копійок. Зі знижкою також можна придбати ось таке крем-мило в пакетах 450 мл, багато різних ароматів за ціною 23 гривні. Наступна акція на шкарпетки чоловічі та жіночі Amigo та Amiga. Зверніть увагу, акція з 22 по 24. Тут акція трішки подовжена. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві пари і третя буде у подарунок. Бачу, привезли нові черепашки ніндзя, це чоловічі Amigo. Вони зараз по 53 гривні. Є різні. Ось такі чоловічі також по 53 гривні. Є однотонні, чорні та темно-сині по 53 гривні також.
Є ще ось такі високі чоловічі шкарпетки, а вони також 1 плюс 1 дорівнює 3 по 40 гривень. І ось такі, зверніть увагу, чоловічі Garfield по 30 гривень. Зі знижкою за 60 гривень вам вийде 3 пари. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Жіночі шкарпетки, ось такі леопардові по 45 гривень. Із сердечками, і з вишеньками також в акції 35 гривень. Ну, загалом надаю вам інформацію, зверніть увагу. Непогана зараз акція. І ходіть далі. Наступна акція від звичайної ціни знижка 40% на всі крем-фарби Syoss. Так, Syoss, ось така Cool Color 131 гривня зі знижкою 40%. І зі знижкою фарби Syoss Oleo Intense по 178 гривень. Наступна акція в Єві 1 плюс 1 на всю жіночу білизну. Купуєте дві і третя одиниця буде у подарунок. Наступна дуже хороша акція. До речі, зараз зверніть увагу, що в Єві до дня народження усі засоби доглядом за обличчям, тобто креми, лосьйони, сироватки, очисники, всі пінки 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій буде у подарунок. І зараз хороша знижка на Нівею. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою 40%. Дуже хороша акція, зверніть увагу, додаткова економія, купуєте дві одиниці і третя буде у подарунок. Можна придбати денний або ж нічний крем і взяти в подарунок крем для шкіри навколо очей. А денний або ж нічний Q10, ось цей 175 гривень. Крем для шкіри очей 187 гривень, від 187 гривень. До речі, стоять тестери сироватки зараз у магазині Єва. Сироватку можна придбати за 217 гривень. Також є зволожуючі креми для обличчя, денний або ж нічний 127 гривень. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. В акції також очисники, ось такий пілінг 150 мл 135 гривень. Тонік нормалізуючий для шкіри обличчя 200 мл 163 гривні. Нівея очищуючий гель 150 мл 163. А крем-гель для вмивання для чутливої шкіри 150 мл 124 гривні. Також зі знижкою можна придбати мус пінку для вмивання 121 гривня.
І знову нові тапулети в магазині Єва. Подивіться, які гарні. Тут є і чоловічі, і жіночі, вже утеплені всі йдуть, закриті і є відкриті. Від 149 гривень. Це акція також з 22 вересня по 25. Зверніть увагу, купуєте одну пару і на другу буде зі знижкою 50%, тобто за пів ціни. Так, і я ще пропустив ось цю акцію. Точніше, я сказав, що Нівея зі знижкою 40%, але класична зараз Нівея також зі знижкою 40%. Дивіться, ось така велика 250 мл баночка за 119 гривень.
Отут зразу, бачиш?
Крем Нівея 150 мл 73,50. Нівея 75 мл 52 гривні та 50 копійок. І можна придбати ось таку 30 мл, як тревел-версія, 33 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша зараз акція на цю класичну Нівею. Це підходить і для рук, і для обличчя. Також можна шию та декольте. Зі знижкою креми для рук Нівея 75 мл за ціною 44,80. Також є ось така Нівея, якщо у вас дуже суха шкіра, 100 мл крем для рук 98 гривень. І зі знижкою можна придбати зараз лосьйони для тіла 250 мл за 111 гривень. Також в акції Nivea Soft крем, ось такий SPF 15 по 100 гривень. Nivea Soft для обличчя, для тіла та для рук 54 гривні. Nivea Soft ось така звичайна, також для обличчя, для рук та для тіла 100 мл 60 гривень. Та велика Nivea 200 мл за 98 гривень. З 22 по 23 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю декоративну косметику Буржуа. Патрісія Лідо, акції з 22 по 25 вересня. Вся декоративна косметика для очей та брів зі знижкою 50%.
Гламбі з 22 по 25. Вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. Також бачу хороші знижки, навіть знижки є 50%. LCF також з 22 по 25 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. Також бачу акційні жовті цінники і товари, косметика зі знижкою, бачу навіть 50%. Зверніть увагу, зараз акція на сухий шампунь Batiste 200 мл. Купуєте один і другий можна придбати зі знижкою 50%. 279 гривень ціна. Акція на жіночі вологі серветки для інтимної гігієни в упаковці 15 штук, зараз 24 гривні. Купуєте одну і друга вам буде у подарунок. До речі, їх є два види, можна взяти одну таку, а другу таку. І не забувайте, хочу вам нагадати акцію про Фрекенбок, яка триває в Єві 1 плюс 1 дорівнює 3. Вся продукція Фрекенбок 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя одиниця вам буде у подарунок. Ще раз наголошую, не обов'язково купувати 3 упаковки губок там, чи 3 упаковки ось тих шкрибків. Можете взяти будь-як, просто дешевший товар в чеку буде у подарунок. І зверніть увагу, акція триває на вологі серветки Greenway, і великі, і маленькі. Купуєте дві, і третя буде у подарунок. 15 штук в упаковці по 12 гривень. Можна придбати також ось такі великі вологі, тут 100 штук, 60 гривень. Купуєте дві, третя в подарунок. Дитячі вологі серветки Joy, ось такі. Тут 100 штук, берете одну за 56 гривень, і друга вам буде зі знижкою 50%. Так, ні, це не та акція, це не та акція. 1 дорівнює 2. Да-да-да, 1 дорівнює 2. 1 дорівнює 2. Купуєте одну за 56 гривень і друга вам буде у подарунок. І є ще ось така, трішки менше пакування. Тут 24 штуки Joy. Також купуєте одну 22 гривні. І друга вам буде у подарунок. Тобто за 22 гривні дві упаковочки ось таких серветок. Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки, побажати вам гарного дня, побажати вам гарного тижня, щоб у вас все було якнайкраще. До зустрічі, дочекайтеся вже наступного відео.